Доброго дня, леви! Вітаю вас! Молодик 1 грудня в 9 градусах Стрільця у вашому п'ятому секторі гороскопа. Він приносить нам таку енергію, яка буде розгортатися перед нами в декілька етапів. Зокрема, варто звернути увагу на такі календарні періоди, як то 9-10 грудня, 22 грудня також і безпосередньо дата молодика. Крім того, нагадую, леви, що 2 дні до молодика, 2 дні після дні Гекати. Подієвість страшенна, однак ми більше співставляємо з нашими внутрішніми намірами всі ті події, які закликають до швидких дій. Наголошую також, леви, що у відео про ретро Меркурій в інфобоксі буде посилання на загальне відео і по знакам є інформація в тому числі і про такий хід ретро-руху цієї планети, який буде турбувати нас аж до кінця грудня. Тож і наразі цей молодик розгортається у часі триваліше, хоча буквально нібито один день тільки 1 грудня, і ми маємо триваліші наслідки. І в тому числі у плюсі це дійсно поле для такої ефективної власної роботи. Повернутися до чогось, що вже нам знайоме, що ми колись знали, дізнались, з чим були в контакті, куди їздили, кого навідували, про що спілкувались також. Леви, по вашому п'ятому сектору гороскопа це в першу чергу діточки, онуки і всі люди, які нам приємні, приємні сюрпризи, приємний колектив, приємний рід діяльності і взагалі такі чудові світлі новини. А це певна така інформація або ж спілкування, поїздка, просто відомості отримані про людей, які нам знайомі, все те, що дає нам відчуття щастя, ентузіазму, успіху і таких от ніби крил за плечима. А тут дійсно можливість побачитися із коханим коханою, можливість щасливих подій, одруження, спільної поїздки, наприклад, спільного якогось певного важливого рішення. Крім того, фінанси. Зверніть особливу увагу, леви, що тут дійсно може бути прибуток, можуть бути вдалі продажі, вдалі покупки. І, крім того, такий варіант розвитку подій, коли ви вже спираєтесь на щось. Тобто це певні навіть ініціативи можуть бути матеріальні з тими людьми, з якими ви вже колись такі подібні питання вирішували. Приміром, ви знову купуєте дитячі речі, бо у вас народжується наступна дитинка. Або ж це може бути шлюб, приміром, наступний, перший, і ви тривалий час обговорювали цю подію, а зараз ви ще вже ближче і ближче до цієї дати, і ви знову щось ще докупаєте. Також відпочинок, відпустка, певна подорож, дозвіл на відпочинок собі, тобто будь-які приємні речі, які ви можете купити для себе особисто, леви, або ж купити все те, що дозволяє вам займатися певним видом діяльності, до якого ви були повернуті раніше. Тобто ви буквально відновлюєте якусь певну роботу, професійну діяльність, спілкування з тими самими клієнтами, наприклад, або ж виникає потреба в тих самих товарах. Ось тут сприятливий час для того, щоб переоцінювати і матеріальну сторону цих об'єктів, і ті кошти, які ви можете отримати, як їх вірно розподілити. Оскільки по цьому періоду молодика і ретроградного Меркурія також марнотратство і неспіврозмірність трат може перед нами розгортатися в усій красі, леви. Звертаємо увагу також тут на будь-які приємні події, пов'язані з зміною тренера, наприклад, зміною команди спортивної, викладача, репетитора, також повернення, наприклад, до стосунків в такому середовищі, де вам було добре. Ви вирішили, наприклад, що ви знову виходите на роботу на ту саму посаду, або що ви, наприклад, повертаєтеся в якусь збірну, або ж знову повертаєтеся, або ваша дитина повертається до якогось гуртка, до якогось викладача, спеціаліста. Також це ще зустрічі цікаві можуть бути відновлені, таке щире, активне спілкування. Також спільний час із приємними людьми, або ж свій особистий на те, що для вас дійсно важливо. Коли ви можете знову для тих людей, які для вас значимі в тій справі, яка для вас важлива, показати себе, тільки щось оновивши, приміром. Або ж це інструментарій, або місце, де ви працюєте, або де ви проживаєте, наприклад, або ж зустрівши на відпочинку людину, вам знову нагадають про те, що ви вмієте. Тільки це варто ще якось отак привнести в сучасну реальність на основі всього, що ви вже знаєте, вмієте, але подавати трошки по-іншому, внести вірні акценти. А тут ми бачимо, леви, що квадратура від Сатурна. Це такий його погляд суворий, говорить нам про певні затримки у виплатах. Можливість отримати менше, ніж ми планували по страховці, по певним боргам, соціальним гарантіям, іпотекам, субсидіям, підтримка з боку інших людей. Чи ж то чоловік, дружина, чи то клієнти. Це можуть бути періодичні затримки, наприклад, просто зараз з тих чи інших причин кошти не доходять, приміром. Або ж просто, в принципі, ми опиняємося у становищі, коли не дуже можемо розраховувати на нашу другу половинку, або ж через певного роду ставлення до якоїсь важливої для нас події, приміром, на весілля, на заручини ми маємо витратити певну суму за нашим баченням, а от в очах нашого подружжя майбутнього це виглядає зовсім по-іншому. Також тут ще можуть бути затримки у чоловіка, дружини на роботі з видом діяльності, у стані здоров'я також. Так що майте на увазі, якщо плануєте щось грандіозне або великий такий розмах, і стосовно дітей, зокрема, тут ще можуть бути ситуації непередбачувані, коли через відсутність світла, або ж через іншого роду об'єктивні обставини, або ж через те, що скасували певні виплати, можна дійсно по-іншому подивитися на певні можливості. Ось цей Сатурн в своїй квадратурі, він дійсно нас затискає. Графік, час, неможливість побачитися, неможливість певної присутності, наприклад, перенесення зустрічей, або неможливість втілити все у життя так, як би ми хотіли, як би нам було комфортно. Це якби зустрічі через стрес можуть бути, також стрес у відпочинку, у якихось поїздках. Є ось такий фактор або ж того, що чекати доведеться довше, або ще перенаправлять кудись, наприклад, на додаткову консультацію, або це не та сума коштів, щось дорожче, приміром, виявиться, або не так це радісно відбувається, як би хотілося. Ось тут цей фактор присутності Сатурна говорить нам завжди про одне. В даний момент, в даній ситуації, наскільки це може бути втілене у життя, яку відповідальність ми за це передбачаємо і що взагалі за вікном, як наш внутрішній світ компонується із тим, а що відбувається назовні. Тому розмах цей може бути значно меншим. Однак, якби сам масштаб події, внутрішньої, зокрема радісної, це не применшує, леви. Також тут надзвичайно сприятливий аспект тригону, який підтримує цей молодик між вашим 10-м сектором гороскопа, де наразі Уран, і Венерою в 6-му секторі. Це планети, які дивляться з посмішкою одна на одну і готові взаємодіяти. Це якісь такі звісточки, якісь новини можуть бути, які впливають на ваш соціальний статус. Можливо, ви отримаєте якесь посвідчення, якусь пропозицію, якісь певні видозміни на роботі можуть бути у чоловіка, дружини, в тому числі з його її батьками, майном в тому числі. Це те, що вам якби на користь відбувається раптово, але ви можете якби видозмінити свій соціальний статус через цю подію. Також тут ще стан здоров'я, який наразі може покращуватися, або ж ви показуєте себе в значно кращому стані, наприклад, наразі готові приступити до роботи.
Або ж вам просто легше стає, ви пройшли, наприклад, певний етап лікування, дієти, вітамінотерапії, відвідування лікарів, і тепер у вас є можливість дійсно відчути від цього ефект. Крім того, можливість відпочинку, можливість такого графіка, коли ви комусь щось делегуєте, передоручаєте і маєте такий от шанс здійснити щось дійсно цінне для вас. Крім того, це ще фінансові можуть бути виплати з огляду на пророблену вами роботу. З вами розрахуються або ж вийдуть на зв'язок такі люди, яким цікаві ваші послуги. Крім того, це ще послуги, які надаються вам. От тепер дійсно ви бачите результат тих дзвінків, переписки, яку ви здійснювали напередодні. Також це кошти можуть бути на лікування знайдені. Ви дійсно, приміром, можете пройти певний етап лікування і отримати посвідчення, приміром, певне, а також можете більше не оглядатися на стан здоров'я і займатися більше тим, що для вас важливо. Ви якби у зв'язку з отриманим досвідом, чи то робочим, чи то стосовно лікування, чи то надання послуг комусь, ви дійсно отримуєте шанс стати відомими, наприклад. Ви в якійсь новій спільноті ніби запалаєте такою зірочкою, коли це на краще, це дійсно відкриває нібито нові можливості. Шанс піти у відпустку, шанс зайнятися просто буквально навіть здоров'ям для того, щоб відпочити і далі приступити до виконання нових обов'язків. Тобто щось може змінитися у вашому статусі, у вашому майбутньому. Певна така новина, яка дає можливість видозмінити і матеріальний стан, в тому числі навіть переїзд може бути. Можливо, ви у відпустці будете весь час переїздом займатися, і ось це буде такий сприятливий поклик зірок. Також можливість перенаправити фінанси для того, щоб налагодити ваш спосіб життя. У вас буквально у зв'язку із чимось соціально важливим відбувається переміна щоденного графіка. Ви тепер можете в якійсь певній стабільності, наприклад, зовсім іншій, ви можете чимось розпоряджатися, на когось розраховувати, наприклад, зустрічати приємних людей, спілкуватися на якісь певні приємні такі теми. І крім того, ось тут ще монетизація. Щось купити, продати, наприклад. Крім того, це домашні улюбленці. На цьому якось заробити, прорекламувати. Теж, до речі, такий нюанс, леви, зверніть увагу. Також це будь-які питання стосовно стану здоров'я, зміни харчування. Приміром, можливо, ви були на якійсь дієті, від чогось відмовлялись, чомусь себе урізали, але зараз це дійсно так от результативно. Це показує вам, що ви певний шлях вже здолали, ви вже пройшли цей такий складний етап, досягли якби бажаного ефекту. Також тут ще клопоти, турботи, вся рутина, яка наразі може бути позначена маркером полегшення з тих чи інших причин, з якихось навіть новин, видозміни статусу, якихось звісточок, також пропозицій, ви можете від чогось бути звільненими. Або розрахунок повністю відбувається, або ж виплатили нарешті, або ви змінюєте ваш статус, виходите з декрета, наприклад, або ж навпаки у вас наступний декрет, або ви звільняєтеся із якогось місця роботи, з якоїсь посади. Також це можуть бути будь-які важливі особисто для вас результати. Коли якась новинка, щось, на що ви наважуєтесь, навіть леви, ніби показує вам, а на що конкретно ви можете зараз кошти застосувати. Такою можливістю якби не можна не скористатися. Треба цими грошима, які ви відкладали, наприклад, заробляли тривалий час, дійсно вдало скористатись, направити їх і полегшити кожен свій наступний день. При тому, що це ще впливає значно на майбутнє. Це може бути як людина, наприклад, яка дасть вам таку звісточку, таку інформацію, або також будь-яка пропозиція, можливість буквально в моменті діяти на основі накопиченої вже інформації, знайомств, можливо, зустрічі таких людей, з якими ви давно знайомі, або ж також висновків певних медичних, коли ви дійсно розумієте, що це легше відбувається, це простіше, і крім цього, це дає можливість якби швидше діяти надалі. Леви, я вам бажаю по цьому молодику і не тільки найщирішого зоряного сприяння. Бажаю вам такої швидкої орієнтації у просторі і часі, коли ретро Меркурій, який насипає нам, да, ніби ось такий ворог задач, по суті, ви б впоралися саме в такому контексті, який би підкреслив вашу майстерність, ваші таланти, виносити все найкраще із будь-якої ситуації. І головне, щоб в цьому завжди була перспектива. Дякую вам, леви, і до зустрічі в наступних відео.